Сьогодні в нас п'ятниця, вечір, паркінг в Німеччині. Ну і буду виймати картку. Країни не закриваю, бо ще буду їхати до границі з Польщею. Мій тахограф дозволяє вийняти картку без закриття країни. Якщо у вас цього не дозволяє, то натискаєте ОК і він віддасть вам картку. Вікенд, а після цього будемо робити ручне введення. Неділя вечір, пройшло кілька секунд на відео, а для мене вже 2 дні вихідного і будемо робити ручне введення після доїзду бусом від машини до Польщі і з Польщі в неділю назад до машини вантажної на паркінг в Німеччині. Ставимо картку. Зараз воно нам покаже останнє вилучення. Здійснити вручну. Так. Пам'ятаємо, що тоді, як ми витягнули картку, країну ми не закрили. Тож, 16 число, ставимо конвертик і їдемо з паркінгу в напрямку Польщі. 16 число. Ну, скільки будемо їхати? До 21 годину часу. До 21:16. Хай буде 20. До 21:20. Доїхали ми до границі з Польщею. Тут я відкрию країну Польща. Ось, була Німеччина, тепер стала Польща. Все, ми в Польщі. Знову ставлю конвертик і їду вже до бази. Хай буде ще годину. Годину до границі і годину до бази нормально. Тепер кінець країни. Вводимо вже Польща. І йдемо на відпочинок до сьогоднішнього дня. 18. Відпочиваємо з 22:20 до 21:00. Тобто відпочивали ми до 21:00. Тепер нам потрібно відкрити країну. Після відпочинку початок країни Польща. Далі на конвертику їдемо. 21:50 ми заїхали до Німеччини. 21:50 ми їхали до кордону з Німеччиною. Далі відкриваємо країну Німеччина. І далі знову на конвертику їдемо до 23-ї, наприклад.
Нехай буде 45. Доїхали ми до паркінгу. Ну і пішли робити ще якусь роботу, оглянути автомобіль. З 23:45 до 23:56 ми оглядали автомобіль. Воно хоче початок країни. Ну, а нам вже початку країни не потрібно, бо ми почали на границі країни Німеччини і підтверджуємо. Окей. Догрузилась картка. Ну і маємо вже 5 хвилин паузи. Отже, можемо закривати країну і лягати спати.